Найкраща кава буде Peru. Добрий день, з вами ваш кавовий експерт Нікіта, і сьогодні в нас на огляді дуже крута кава Peru. Чому вона сама крута? Тому що у 2017 році ця кава приймала змагання Cup of Excellence. Давайте розповім. Cup of Excellence – це захід, там, де такі експерти, як я, пробують каву на смак і вирішують, яка з них саме найкраща. Ці експерти, тобі ж моя команда, вирішила, що саме найкраща кава буде Peru. Вона в собі поєднує кислий і солодкий смак одночасно. Тільки уявіть собі, коли я це зрозумів на тому заході, я одразу прийняв для себе рішення, що це буде найкрутіша кава, тому що в неї йде дуже такий багатий смак шоколаду. Одразу йде і солодкий, і гіркий, навіть сказав, там трохи така є приємна кислинка. До речі, цю каву можна спробувати у ucoffee. Залишайте плюс у коментарях. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Про каву перший, як в останній раз. Тому обов'язково підписуйтеся, ставте лайки і усього вам самого найкращого.